Вітаю в ефірі «Новини на часі». Про головні події дня розкажу у випуску. Майже шість сотень ударів завдали окупанти упродовж доби. Ворог бив з еф пі ві-дронів по Біленькому, Степногірську, Чарівному та Степовому. Кабами крили Малу Токмачку, Нове та Лукашеве. Внаслідок атак у Пологівському та Запорізькому районах сталися дві пожежі. Горіли покрівлі житлового будинку та сухі рослини. Ще п'ять разів з ер ес зе ве гатили по Щербаках та Малинівці. На щастя, обійшлося без постраждалих.
Упродовж доби окупанти завдали п'ятсот дев'яносто п'ять ударів по сімнадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло одинадцять повідомлень про пошкодження житла, автівок та об'єктів інфраструктури.
Тим часом наші сили оборони відбили кілька ворожих атак. На Оріхівському напрямку противник один раз атакував позиції наших захисників у районі населеного пункту Плавні. А на Гуляйпільському окупанти тричі намагалися просунутись в районі Малинівки безуспішно. Вибуховий понеділок для окупантів. На Запорізькому напрямку бійці сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади знищили ворожу систему ер ес зе ве «Град». У результаті мінус техніка та окупанти. Минулої доби війська ер еф атакували шахту ДТЕК на Дніпропетровщині. Під землею були майже дві сотні шахтарів. За дві години їх евакуювали на поверхню. На щастя, ніхто не постраждав. Разом з тим, ворожі безпілотники атакували п'ятиповерхівку, магазин та будинок культури у Синельниківському районі. Неспокійно було і на Нікопольщині.
Пошкоджені чотири приватні будинки, шість господарських споруд, лінія електропередач. Загиблих та постраждалих немає. В області оборонці неба знищили п'ять Б П Л А. Про це повідомили в повітряному командуванні.
У селі Орілька на Харківщині поранило жінку. У її чоловіка та двох дітей гостра реакція на стрес. Ворог вдарив безпілотником просто по оселі. Також відомо, що через обстріл Куп'янськ-Вузлового загинула одна людина.
Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали шість населених пунктів Харківської області. Внаслідок обстрілів одна людина загинула, постраждали п'ять людей, зокрема дитина.
Російська Д Р Г зайшла у центр Покровська та вбила цивільних. Це сталося у районі залізничного вокзалу. Саме в одному з його приміщень ховалися російські диверсанти. Наші сили оборони вже ліквідували воєнних злочинців.
Вони там вже поховані назавжди, але залишили після себе цвинтар з місцевими. Район залізничного вокзалу, а саме провулок Мостовий, став місцем розстрілу як мінімум трьох цивільних.
десять тисяч гривень щомісяця отримують сімсот п'ятдесят запоріжців, чиє житло зруйноване або пошкоджене внаслідок ворожих атак. У департаменті соцзахисту нагадують, аби отримати фінансову підтримку, треба звернутися до ЦНАПу з актом обстеження пошкодженого житла. В межах міської комплексної програми допомоги людям пільгових категорій надається і одноразова виплата розміром у п'ятнадцять тисяч гривень. За три роки її отримали більше півтори тисячі містян. Загалом з міського бюджету на допомогу запоріжцям пішло більше ніж сто п'ятдесят вісім з половиною мільйонів гривень.
До таких категорій належать е, отримувачі субсидій та пільг на оплату житлово-комунальних послуг, особи з інвалідністю, багатодітні родини та родини, які виховують дитинку з інвалідністю. Для подачі документів на отримання цієї допомоги громадяни повинні звернутися до відділу прийому громадян за місцем реєстрації Департаменту соціального захисту населення.
Також з вересня минулого року місто надає допомогу і власникам приватних будинків. Зокрема, понад п'ятдесят вісім тисяч гривень можна отримати на ремонт покрівель. Таку підтримку отримали понад сімсот людей, з них сто п'ятдесят цьогоріч.
З бюджету міста на цю допомогу було спрямовано тридцять мільйонів, так, більше тридцяти мільйонів гривень. Ця допомога надається згідно з протоколу техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій міста Запоріжжя. І якщо адреса ця з'являється в цьому протоколі. Заява на цю допомогу також надається до відділу прийому громадян. Ще з одних, один з напрямків – це наші мешканці мають право отримати матеріальну допомогу з депутатського фонду від депутатів Запорізької міської ради.
Виміряти тиск, рівень цукру, зробити вакцину і отримати інформацію щодо профілактики онкологічних захворювань можна, не виходячи з дому. В Україні стартував новий проєкт для громад «Амбасадори здоров'я». Медики будуть їздити у віддалені населені пункти, аби оглянути пацієнтів за місцем їхнього проживання. З початку осені спецавтобус з фахівцями проєкту побував у семи громадах Запорізької області. Наразі триває кампанія з вакцинації за національним календарем. Лікарі кажуть, імунізували майже три сотні людей. Ще з понад тисячу проінформували щодо профілактичних заходів.
Вакцини транспортуються з дотриманням умов холодового ланцюга. Це гарантує їхню якість та ефективність. На місці кожен пацієнт проходить короткий медичний огляд, консультацію і лише потім отримує щеплення.
Під час виїзних сесій доступні всі вакцини, передбачені національним календарем щеплень, а саме проти поліомієліту, дифтерії, правця, кашлюку, кору, паротиту, краснухи, гепатиту Б, а також проти ковід дев'ятнадцять.
Графік виїзду лікарів у громади узгоджують з кожною громадою завчасно, аби кожен, кому потрібна меддопомога вдома, її отримали. Розклад і час також публікують на офіційному сайті «Почуй лікаря» та у соцмережах обласного центру контролю та профілактики хвороб. У Запоріжжі вперше від початку Великої війни відбувся обласний чемпіонат з карате. вісімнадцятого жовтня на татамі зійшлися майже сотня юних спортсменів із різних регіонів країни. Як минули змагання та хто виборов золото, дізнавався наш Вадим Сорвін.
На рингу легкоатлетичного манежу найсильніші каратисти області та країни. Вперше з початку повномасштабної війни у Запоріжжі проходить обласний чемпіонат з карате. Наше місто представляє клуб «Конкордія». Серед учасників юні, але вже досвідчені спортсмени. Один із них – дванадцятирічний Микита, який більшу частину життя присвятив карате.
Я вже був на таких змаганнях, як, як Йосліга у Гвадалахарі. Е, Ось недавно повернувся з Польщі, виграв третє місце. М, Так, я вважаю, що вже досвідчений.
Як настрій твій зараз перед змаганнями?
Бойовий.
Молодих спортсменів готує бронзова призерка чемпіонату Європи Ліна Сіліменєва. Каже, попри брак часу, через війну діти займаються із завзяттям і швидко засвоюють техніку.
Той час, який ми е, мали їм дати, ми відпрацювали на всі сто відсотків, тож зараз е, залишається тільки робота за дітьми. До коронавірусу останній раз був чемпіонат області в Запоріжжі, мені це дуже подобалося, що в рідному місті е, відчуваєш себе набагато спокійніше, тоді я ще й виступала.
Цього разу на татамі вийшли близько сотні юних каратистів із більш ніж п'яти областей України. Організатори з благодійного фонду «Запорізьке серце» зазначають, головна мета змагань – популяризувати карате та залучити дітей до спорту.
Не така велика кількість учасників, як ми би хотіли, але ми раді, що приїхали з інших областей. Тобто тут не тільки Запоріжжя, тут і Чернівці є, і Київ є, і інші міста є по декілька представників. І ми дуже раді, що саме це ми і добивалися, що приїхали саме з інших регіонів.
З відкриттям чемпіонату учасників привітали українські чемпіони, заслужені тренери та представники міської влади.
Це дуже важливо показувати, що наш дух стійкий, незламний, запорізький. Кожному бажаю сьогодні своєї власної перемоги і дякую, що попри все ви розвиваєте в собі найголовніше – характер та волю до перемоги.
За підсумками чемпіонату найвищий результат показали вихованці дніпровського клубу «Іпон» – тринадцять золотих медалей. Друге місце посіла запорізька «Конкордія», здобувши одинадцять золотих нагород. Опанувати карате та виборювати першість за Запоріжжя можна за номером, який ви бачите на екрані. Вадим Сорвін, Наталія Юр'єва, телеканал М Т М.
Унікальний арт-проєкт «Голоси міста» реалізували у Запоріжжі. П'ятеро українських мисткинь протягом місяця жили у нашому місті та сповна відчули прифронтові будні. Свої враження підсумували у мультимедійній виставці. Як це було, бачила Ірина Чернова.
Мисткиня з Кривого Рогу Ксенія Костянець приїхала до Запоріжжя, аби відчути ритм прифронтового міста та зануритися в його повсякденне життя. Рідні та друзі відмовляли її від цієї поїздки через близькість до лінії фронту. Та Ксенія мала внутрішню потребу бути саме тут. Дівчина каже, по приїзді була вражена активністю культурного середовища, безліч творчих зустрічей, виставок, подій. Зізнається, навіть не встигала відвідувати все заплановане.
На другий день перебування е, я пережила масований обстріл. На наступний день вдарила балістика. І тільки тоді я зрозуміла, що все, я офіційно можу тут щось робити. Ходити, досліджувати, шукати, знайомитись з людьми, тому що це, оцей біль, оця втрата, вона пов'язує мене, вкорінює мене з цим містом, тому що його біль стає моїм болем також.
Для мультимедійної виставки Ксенія надала свої колажі та відеоматеріал. Мисткиня працює з вторинними матеріалами, переробляє для колажів макулатуру. Навіть її одяг їй пошила подруга-модельєр із залишків різних тканин. А кожен колаж – то ребус, зашифровані рядки з віршів.
Мій вірш «Місто сьогодні атаковано кабами». Це урбаністична поезія, це про те, що я пережила і відрефлексувала саме в Запоріжжі.
Є на виставці й роботи Віри Бланш. Цього разу у рамках проєкту «Голоси міста» мисткиня створила роботи у різних жанрах. Серед них скульптури.
Я хотіла вшанувати людей. По-перше, це ДСНСники, поліціянти, медсестри, лікарі і столевар, який для мене очолює як збірний образ тилового міста, промислового міста, яке тримає. Стоять скульптури напроти цих сувоїв. І це Архангел Михаїл, але це не просто релігійна істота, хоча я вірю в його існування, а це такий теж образ, який я відчуваю, коли ходжу кожен день по вулицям. Меч Де-інде розсікає мапу Російської Федерації, власне, таке прообразне зло, яке я теж пророче там залишила.
Через живопис, інсталяції, скульптуру, фотографію та інші медіа кожна учасниця передала свої унікальні погляди на сучасне Запоріжжя через власні рефлексії на все, що відбувалося протягом місяця.
Живучи в Запоріжжі, ми на багато речей не звертаємо уваги, а мисткині, які приїхали з інших міст, вони нам показують, що місто дійсно цікаве. Це виставка – це грантовий проєкт, який зроблено спільно з Українським культурним фондом в рамках програми «Запоріжжя. Культурний форпост». Це нова програма у Українського культурного фонду. І також цей проєкт робився спільно з громадською організацією «Спілка дослідників сучасного мистецтва», і Геннадій Козуб був куратором виставки.
Познайомитися з мультимедійною виставкою «Голоси міста» запоріжці та всі охочі можуть у Центрі сучасного мистецтва за адресою проспект Соборний, сто сорок п'ять. Ірина Чернова, Микита Дайнега, телеканал М Т М.
Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власну інформацію через телеграм-чат-бот. Тримаємо стрій та віримо в Збройні Сили України. Побачимось у наступних випусках.